Отак, сьогодні поговоримо про цю Astra K. Вона непроста, як казочці кажуть, а рестайлінгова. От, замовник, значить, звернувся до нас, наш підписник, він е, дистанційно все обирав автомобіль батькам. Е, саме мала бути Astra K в цікавій комплектації, на автоматичній коробці передач. Е, почали шукати, вибирати щось останнім часом з шістнадцятих по там, дев'ятнадцяті роки, один і шість. На гарних комплектаціях майже не зустрічається на коробці автомат. Або пусті барабани, без фар, без салонів, без опцій, або дуже маленькі пробіги п'ятдесят шістдесят. Ну, багато яких моментів, в дев'яноста відсотках вона не влаштовує ні ціною, ні опціонально, нічим. Тут почали розглядати, було декілька варіантів, бюджет орієнтовно чотирнадцять тисяч доларів, Astra K з один і п'ять двигуном, це ті, що пішли з кінця дев'ятнадцятого року, вже в двадцятому всі йдуть, це три циліндрові двигуни. Думали, гадали, прикидували, вони виглядають більш сучасніше в салоні. Автомобіль ще такий недосліджений на рахунок надійності двигунів, але для клієнтів, так як власник буде чоловік вже такий поважний, і він не перший день з автомобілем, можна сказати, з автомобілями на ти. Я впевнений, що цей автомобіль буде довго слугувати, тому що автомобіль брався не на рік, не на два, не на три, я думаю, як мінімум на п'ять, а можливо сім років. Тому давайте коротко розповім саме про даний варіант. Це дві тисячі двадцятий рік, один і п'ять дизельний двигун на дев'яносто кіловат, сто двадцять два е, кінські сили. На автоматичній коробці передач сто п'ятнадцять оригінального пробігу, бюджет орієнтовно даного автомобіля чотирнадцять тисяч доларів. Попереду ми бачимо, що з двадцятого року вже змінилась передня решітка на автомобілі. Також додали активні жалюзі, які закриваються, автомобіль дуже швидко прогрівається, прямо як бензиновий. Купуємо тільки з матричною оптикою автомобілі. Так, було там, можливо, з п'ятдесяти три куплених, але вони просто були запаковані, де були звичайні галогенні фари. Парктроніки попереду, в вітровому склі камера асистентів. Дивимось, такі легкосплавні диски на шістнадцять. Автомобіль також має зимову гуму, але на аукціоні її не додали. Скажу так, з досвіду, одна зі ста автомобілів може бути такий казус, але якщо автомобіль їде під замовлення, це наші проблеми, і ми власникам компенсовуємо, або якщо ну, аукціон не віддасть їх по якійсь причині, або вони загубились і так далі. Замінили, значить, ми передні гальмівні диски та колодки, це ще літня гума, <clears throat> переставимо на зимову. Замінили також оливу в двигуні, вона зовсім іде інша, ніж в один і шість, також відрізняється масляний фільтр і фільтр повітряний салону і паливний, він іде ніби такий самий.
Е, йдемо далі по колу. Бачимо автомобіль позаду притонований, е, хром-пакет, хромовані рейлінги, вільний вхід на передніх дверях, лед фари позаду. Бачимо дві смужки, так як і в попередній версії, це такі більш покращені парктроніки, камера заднього виду, електрокришечки багажника в даному варіанті немає. Дивимось стан шторки. Є також додатковий оригінальний коврик для багажного відділення, щоб не бруднився. Тут гумовий, там іде такий. Так, запасне колесо повнорозмірне двісті п'ять п'ятдесят п'ять ар шістнадцять, інструменти, все присутнє, сітка. Збоку не затертий. Автомобіль без полірування, хімчистки, такий, як він приїхав. Давайте е, підніму ще вам спереду, покажу двигун. Також було перед продажем щось проходило дороге Т О на дві тисячі євро. Буквально там, не пам'ятаю скільки, чи п'ятсот кілометрів. Так виглядає двигун. От, п'ятнадцяте нуль другого двадцять третього. Так от все виглядає. Давайте глянемо салончик. В салоні змінилось виконання тканина іншого типу. Навіть на дотики відрізняється, мені здається, це екошкіра. Так, підсвітка, не пам'ятаю яка, підскажіть, чи така сама йде в стелі. Так, подивимось з цієї сторони. Якщо йде комбіновані сидіння, тут має бути обов'язково підсвітка карт дверей, сидіння переднього пасажира. Бачимо з підколінною підтримкою, електрорегулюванням попереду. Так, дивимось по документам. От цей автомобіль, коли випущений, він номер дев'яносто кіловат, сто двадцять два коника. Так, де тут сервісна книжечка? Подивимось, що тут робилось.
нуль ве двадцять іде вже олива. Бачимо номер, який на дев'яносто шести тисячах було замінено. Дивимось далі. Сервіс був виконаний двадцять шостого нуль третього, сто тринадцять тисяч пробігу. Дивимось, е, ціни, що замінилось, які там насоси. В принципі, це все дуже добре, що такі речі, все, що міняється, вже не потрібно замінювати новим власникам, тому що, як кажуть, хтось автомобіль не міняли, не робили, а нічого купуєш, і в будь-якому пробігу з будь-яким автомобілем може трапитись будь-що. Це вже по приїзду ми зробили все. В ка пе пе не замінювали поки нічого. Так, це все залишимо. Час не будемо затримувати. Так, дивимось сюди. Складання дзеркал присутнє. Стан. Ніби в машині ніхто і не їздив. Він номер. Так. дев'яносто кіловат. шістнадцять диски мали бути, так і є. Що в салоні ми бачимо? Кермо, в принципі, такі, які зустрічаються в вісімнадцятих, саме останніх років. Адаптивний світлофар, сто п'ятнадцять сімсот п'ятдесят сім оригінального пробігу. Бачимо середній розхід п'ять і п'ять літра. Автомобіль, ще раз повторюсь, дуже економний за рахунок об'єму двигуна, за рахунок того, що він трициліндровий, він дуже швидко прогрівається. От. Олива замінена, датчик тиску в колесах, асистент тримання в смузі. В принципі, все, що потрібно, є. Ми бачимо, що це вже змінений, змінена панель приладів, така ідея, як в Insignia. От, до дві тисячі двадцятого року таких не було. Так, трішки потемніло. Бачимо, адаптивний світлофар включилось. І ще цікаво пропала, як багато хто ху-, любив називати, хто продається автомобілі, head-up дисплей. Хоча там сигналізувало на вітрове скло, виключно про небезпеку зіткнення. Тепер це буде відображатись тільки на панелі приладів. Також оновлене програмне забезпечення і самі мультимедійна система. Дивимося, що тут є. Система запобігання зіткнення, система виявлення небезпеки зіткнення попереду, гальмує автомобіль. Далі допомога під час паркування, символи задньої камери для автопаркування, комфорт і зручність, освітлення, система адаптивного світлофар, інтелектуальний розподіл світла.
Дверні замки, аудіо, клімат. Все, в принципі, Android Auto, Apple CarPlay, мова, все вибирається, все досить гарно, зрозуміло. По клімату бачимо, він двозонний, підігрів керма присутній, підігріви передніх сидінь. В принципі, все, що потрібно, тут є. Дивимось, камера заднього виду, роздільна здатність набагато краща, ніж в автомобілі Astra K до двадцятого року. Асистент тримання в смузі руху. Так, забув ще сказати одну важливу річ. Дана коробка має дев'ять передач автоматична. Це не так, як попередня шестиступенева, тому розумієте, чому зробили один і п'ять двигун. Передачі більш короткі, автомобілю не потрібно стільки потужності, щоб її розганяти, і так само для економії це суттєво відображається. Ну, от, так все виглядає. Автомобільчик, звісно, що на такому пробігу досить-досить збережений, який він, як скажемо, має бути на сто п'ятнадцять тисяч пробігу. Але ціна даного варіанту, орієнтуйтесь, чотирнадцять тисяч доларів. Коли ми купували Astra K в дві тисячі дев'ятнадцятому році, перші там два роки їм було, скажімо так, ми їх продавали за чотирнадцять тисяч з пробігами сто п'ятдесят, так вони коштують. Тому потрібно купувати ті автомобілі, які не користуються великою сьогодні популярністю. Їм можна купити по дуже адекватній ціні, проїздивши там два, три, чотири роки, продати за ті самі кошти. Тому рекомендую розглядати ці варіанти, поки інші бояться, одні будуть користуватись, і через роки, там, наприклад, три-чотири, якщо ви захочете п'ятирічний автомобіль, це буде там двадцять перший, двадцять другий рік. Інших типів двигуна як такий не буде, тому що це в Інсігніях, всіх Опелях пішов вже один і п'ять, або в більших там автомобілях іншого класу це два і нуль. І все. Тому звертайтеся, зробимо вам гарні ціни, купимо по самим вигідним цінам і самі будуть цікаві ціни на послуги. Всім гарного дня, вечора.